А як навчитись пильнувати у словах? Бо кожне слово свою роботу має. Є слово, що лікуючий бальзам, а інше слово просто лиш вбиває. Як подих слово, ти би міг його вже повернуть назад іще до себе? Ось так і слово вийшло і пішло. Чи воно добре, а чи неприємне? Ось слово сказане, здається, вже пішло, та діяти продовжує все також. Навкруг поширюється вже від слова зло, або любов від слова виростає. Так, слово може смерть і життя давать, стратити, і життя закінчиться в хвилину. А можна і помилувать сказать, людина та спасеться неодмінно. Слово спасіння сказане в в'язниці і кається убивця вже від серця. До Бога у тиші слова молитви летять у покаянні десь сердеч... сердечні. Слова, слова, багато різних слів врачують, оживляють, учать, гублять. Слова із Біблії – основа всіх основ. Вони в житті цім наші душі будять. Розкажуть, яке гарне є життя на небесах, там, де Ісус у славі, і так захочеться хранить свої уста, щоб слово кожне могло Христа прославить, щоб відповіді потім не давати за всі слова перед Всевишнім Богом. А чи не краще на землі поки нам слідкувати за кожним нашим словом? Амінь.